Почнемо з новинок. І перше, що я хотіла з вас запитати, чи знаєте ви, як досягти здорової сяючої шкіри? Які три фактори мають бути для того, щоб шкіра сяяла і була здорова? І ці три фактори – це потужне зволоження, це баланс мікробіому і це щільний, сильний шкірний бар'єр. Говорячи про зволоження, хотіла би сказати, що наша шкіра приблизно на 64% складається з води. І чим більше в шкірі води, тим вона більш розгладжена. Вона необхідна саме волога для належної роботи нашої шкіри, також зміцнює шкірний бар'єр і надає нашій шкірі гнучкості. Говорячи про мікробіом шкіри, це ціла екосистема, в якій живуть бактерії, грибок, навіть віруси. І саме від цього мікробіому залежить якість нашого обличчя. І тому баланс шкіри, здоров'я шкіри, імунітет залежить від мікробіому. І, звісно, чим більше корисних бактерій живе на нашій шкірі, тим менше ми відчуваємо запалень, почервонінь, лущень і так далі. Ну і третій фактор – це щільний шкірний бар'єр. Це перша лінія нашої оборони, це те, що захищає нашу шкіру від руйнувань, від негативного впливу сонячних променів, забруднення. Шкірний бар'єр підтримує рівень вологи саме в нашій шкірі. Від щільності бар'єру залежить те, наскільки довго волога буде триматися в нашій шкірі. Ну і, звісно, він необхідний для того, щоб шкіра була здорова і для того, щоб вона була достатньо сяючою. Отже, легкий шлях до сяючої здорової шкіри знаходиться саме в Optimals. І тут ми маємо з вами розуміти, оновлена лінійка Optimals – це всього три кроки. Перший крок – це очищення, другий крок – це зволоження і третій крок – це захист. І якщо ми говоримо про ці три речі, це те, що нам з вами необхідно щодня. Отже, дивлячись саме зараз на слайд, ми з вами можемо розуміти, що зранку дуже важливо, щоб було очищення, зволоження і захист, а з вечора очищення і зволоження. Отже, ці три простих кроки, які дають нам змогу відчувати якість нашого обличчя. Але що ж тут такого цікавого? Ну, перш за все, хочу сказати, що оновлена лінійка Optimals пройшла клінічні дослідження. І клінічно доведено, що зміцнення шкірного бар'єру проходить всього за один тиждень. Оновлена лінійка Optimals забезпечує 48-годинне зволоження. Вона максимально зміцнює шкірний бар'єр і максимально захищає. І пройшла не тільки клінічне тестування, а й всі види тестувань від дерматологічних до споживчих, ну а клінічно це вже теж дуже потужний результат.
Ми говоримо з вами про Optimals і звикли, що в минулій лінійці у нас з вами було очищення, очищуючий засіб і тонік. Але сьогодні вам можу сказати точно, що вся світова б'юті-індустрія відмовляється від тонізувань при одній умові. Якщо очищуючий засіб не містить, по-перше, спирту, по-друге, має кислий pH-баланс. Для чого? Для того, щоб максимально підтримати мікробіом, не руйнувати шкірний бар'єр. І тому у нас з вами в пропозиціях в каталозі два види очищувальних засобів. Очищувальний гель для вмивання для володарів жирної комбінованої шкіри і очищувальний крем для володарів сухої шкіри. Тут можу сказати, що ефективне, якісне очищення, не пошкоджуючи шкіру, дає змогу нашій шкірі виглядати достатньо комфортно. Говорячи про зволоження, сьогодні в оновленій лінійці ми рекомендуємо всього два креми. Вони відрізняються тільки текстурою – насичений і легкий. Легкий зволожуючий крем Optimals, він допомагає, або він рекомендований володарям жирної комбінованої за своєю легкою текстурою, ну а насичений для володарів сухої шкіри. Миттєве зволоження на 48 годин – це клінічно доведений результат. Підходить для чутливої шкіри, призначений для того, щоб максимально зміцнити шкірний бар'єр, для того, щоб максимально комфортно працювати зі шкірою. І ще містить технологію Barrier Restore, яка містить ніацинамід, це вітамін В3, парапробіотичний комплекс, це те, що дає змогу, ну, скажімо так, посилювати роботу корисних бактерій. Ну і третій крок – захист. І для цього у нас є мультифункціональний захисний крем для обличчя Optimals з SPF 50. Захист від двох видів променів, промені типу А і промені типу Б. Достатньо дуже легкий, містить технологію Radiant Shield, це, як знаєте, такий захисний щит, який захищає шкіру нашу від забруднень. Він невидимий, він не містить білих слідів, він має клінічні і споживчі тестування і максимально дарує шкірі сяйво. Ну а коли ми говоримо про багатофункціональні продукти, то Optimals у нас оновлений і в засобах по догляду за шкірою навколо очей, адже це крем не тільки для контуру очей, а й для контуру наших губ. Він містить також технологію BioRestore з ніацинамідами, пробіотичним комплексом, який посилює якість шкірного бар'єру. Він клінічно доведено зволожує на 24 години. Він зменшує появу темних кіл і набряків під очима. Тому продукт достатньо дуже потужний. І універсальний продукт. Це продукт, який містить в собі і боротьбу зі старінням, і догляд, і захист. Це універсальний крем для обличчя 10 в одному.
Optimal з SPF 25, 48 година зволоження, розгладження шкіри, підвищення пружності, посилення сяйва, рівний тон, SPF 25 мінімізує появу пор, захищає від забруднень, допомагає зберегти баланс мікробіому шкіри, зменшує появу зморшок. Ну, достатньо багато продуктів, і коли ми говоримо, що ми можемо обрати в Optimals, у нас є достатньо багато продуктів і приводів захищати і попереджати передчасне старіння. До речі, саме оновлений Optimals у нас рекомендований вже від 18 років. Ну, а в чому різниця між тим, що у нас було, і тим, що в нас є? І так, давайте подивимося. У нас в оновленому Optimals є, ну, якщо старий був тільки працював на зволоження шкіри, то новий на зволоження, на баланс мікробіому шкіри і на зміцнення шкірного бар'єру. Якщо в старому у нас було 24 години зволоження в денному кремі, то у нас в новому Optimal 48 годин зволоження і на 40% більше зволожуючих інгредієнтів саме в денному засобі, в зволожуючому кремі. Якщо в старому Optimals у нас було 6 етапів догляду, то тут проста трьохетапна трикрокова процедура з додатковим кремом для шкіри навколо очей по контуру губ, або двохетапна процедура, якщо ми обираємо універсальний крем 10 в одному з SPF 25. Легко, комфортно, невагомо, небагато продуктів і багато ефекту.